Хочеш отримати знижку 5% на ремонт будь-якої складності? Додивись ролик до кінця і дізнаєшся як. А тепер до справи. Дріфтить лівий стік на DualSense? Можна купити новий геймпад, але ремонт обійдеться гораздо дешевше. Ось як ми виправляємо дріфт стіку. Перше, що нам потрібно, розібрати корпус. Знімаємо заглушку та кнопки, відкручуємо гвинти, далі акумулятор і шлейфи. Щоб дістатися до плати, відпаюємо вібромотори. Ось у чому проблема. Це потенціометр стіку, і він дуже сильно забитий сміттям. В нашому випадку це волосся, і за цього виникає дріфт. Випаюємо старий та обов'язково прибираємо все сміття, вичищаючи його щіткою. Впаюємо на місце старого новий резистор. Далі нам потрібно зібрати джойстик. Поки майстер це робить, я розповім вам, як отримати знижку. Що потрібно робити, щоб отримати знижку у нашому сервісі? Для цього вам потрібно підписатися на наші всі соцмережі. Це TikTok, Instagram, YouTube. Та залишити відгук на Google картах. І після цього ви отримаєте 5% знижки на будь-який ремонт у Smart Repair. Повертаємось до нашого джойстика. Стіки в нього більше не дріфтять. Якщо у тебе якісь проблеми з технікою, приходь до нас, ми обов'язково вам допоможемо.